Вони самі не хотіли поновлюватися на посадах. Так про потерпілих у справі проти екс-мера Черкас говорять свідки захисту. У столичному суді відбулося нове засідання. Там допитали двох колишніх працівників мерії. Нагадаю, прокуратура інкримінує Сергію Одаричу незаконне звільнення працівників міськвиконкому та невчасне поновлення їх на посадах. Олекса Хуторний розлогіше.
Цього разу на захист екс-мера Черкас свідчать Юлія Поліщук і Лідія Штанько. Обидві колишні чиновниці. Вони переконують суд: Сергій Одарич діяв у межах своїх повноважень і чинного законодавства.
Навіть у виконавчих листах, які видав сам суд, який розглядав цю справу, боржниками, тобто особами, які повинні були виконати рішення суду, були зазначені не міський голова спочатку, а виконавчий комітет і Черкаська міська рада. Це колегіальні органи, і вони приймають рішення виключно шляхом голосування на своїх засіданнях.
Натомість державний обвинувач називає покази цих свідків формальними. Мовляв, вони не повідомили нічого по суті справи. Викладені факти вже досліджені судом, говорить Наталія Кругляк.
То, що е, зазначала в судовому засіданні пані Поліщук, є її власною точкою зору. Вона на це має право. Пані Штанько, мабуть, того сама не бажаючи, показала повну свою непрофесійність і необізнаність. Вона не пам'ятала навіть назву того відділу, який вона очолювала.
На думку самого екс-мера, свідки захисту вкотре підтвердили його невинуватість.
І сьогодні це визначено, ну, один з найбільш сміливих
Рішення судів про поновлення звільнених він не виконував із об'єктивних причин. Посади одного з них на той час уже не існувало. Іншого не поновив особисто, бо був у відпустці. А третій потерпілий сам відмовився від посади.
Специфіка поновлення працівників на роботі, вона <laughs> завжди складається з двох частин: з роботодавця і, власне, самого працівника. Якщо у працівника немає бажання, то його ніяке рішення суду не може зобов'язати поновитися.
Заплановане на чотирнадцяте лютого наступне слухання за клопотанням захисту перенесли. Свідків продовжать допитувати вже п'ятого березня. Олекса Хуторний, Олександр Царенко, ВІККА Новини.